Добрый день, друзья. Я разместила свою видеоролик с просьбой откликнуться желающих помочь мне с круговой подтяжкой. Мне пришло сообщение от нашей девочки украинской, сказала, що у нас другі проблеми, но я думаю, що це не проблеми, а другі задачі. Ми донатимо ЗСУ, а не на твоє покращення. Я з вами дуже згодна. Я вам хочу сказати наступне, що я теж доначу на ЗСУ, тому в мене немає на моє покращення. Я доначу не тільки ЗСУ, я ще й доначу тим людям, котрі попали під обстріли, і крайня моя доната. Я не буду вести отчет, я не оправдываюсь, я не... Просто хочу, чтобы вы знали. Просто хочу, чтобы вы знали и дать пример нашим украинцам, что нашим людям надо помогать, солдатам надо понимать, армии надо помогать и пострадавшим надо помогать. И вот последний, кому я помогла, это девочка из Харькова.
Знаєте, що це? Це ж у нас в Харкові, ну, військовий об'єкт, бачите? Це ось наші джавеліни, це що там, байрактари, це у нас вікон немає. Що там іще, я не знаю, АК-47, пулемети, що, з ким ви воюєте? З ким? Ну нічого, я вам скажу, що найголовніше. Найголовніше ось тут. Патріоти залишилися. Так що ми ще з вами потягаємось, сусідушки. Запитайте мене, чи зла я сьогодні більше, ніж тиждень назад? Ні, не зла. У нас просто кончені сусіди. І ось ці всі вікна, ось це все назад поставиться. І я тепер буду шити в 5, в 10, в 20 разів більше наборів для того, щоб їх стерти з лиця землі. Допомагайте нашим хлопцям, які боронять нас. Слава Україні! Ось воля, зрозуміла? Ми вільні, ми не скорені і ми сильні, бо ми українці. Якщо ви зараз будете питати, як ви можете мені допомогти, ладу ми зараз тут наведемо. Якщо ви зможете придбати будь-який наш набір з наявності, вся оплата буде йти на банку, банка буде на відновлення нашого чудового місця, куди ми тільки нещодавно переїхали, робили тут красу і будемо її робити. Дякую всім за підтримку.
Призываю также поступать. Но есть те люди, которые не донатят на ЗСУ. Им интересно посмотреть, как какая-нибудь там тетенька берет себе и делает операцию на лицо. И как это все происходит. Потому что это наша страна живет войной, наша страна живет взаимопомощью, а другие живут другими интересами. Это есть нормально. Сколько было войн, мы, украинцы, тоже не сильно в них принимали участие. Я помню, где-то там далеко, когда была в Душанбе, у нас в Энергодар приехала беженка Лена Авдеева. И она сказала: беженка от войны. Вот вы знаете, я вспомнила это только вот буквально недавно. Тогда я даже не придала ніякої уваги, ну, збіжала, що це таке війна, що це таке Душанбе. Була Чечня, була Грузія, було Придністров'я. Ну, це я дуже пам'ятаю, бо я на той час в Одесі вчилася. Було дуже багато війн, тільки больно стало тоді, коли нас стали розстрілювати. То я вас дуже розумію, ви велика молодець, що ви донатите. Ну, я теж доначу. Я теж доначу, у мене моя компанія, яка працює, яка заробляє гроші. І ви бачите, що я не жирую, собственно говоря, бо я кожен місяць відправляю кошти на ЗСУ достатньо, ну, гарну суму від свого статку я даю, від свого достатка я віддаю достатньо хорошу суму. Ну, я не знаю, кому як, може, хто більше дає, але $1000 я віддаю обов'язково. Я трошки, коли тільки приїхала сюди, становилась на ноги, було немножечко важкувато, то я місяців 5 не донатила. А потім я знову доначу, просто я про це не репетую. Це роблю тихим сапом, бо це моя країна, яку я дуже люблю, за яку я дуже вболіваю. Тому, дівчата, я не казала вам, що перестаньте донатити ЗСУ. Бігом давайте мені скидуйтесь на моє, як це кажеться, поліпшення, покращення, на мій тюнінг. Продовжайте робити свою справу. Україна є, була, є і буде, вона наша, вона найкраща. Тому працюємо разом на її перемогу. Но я ще й хочу, независимо ні від чого, покращити Свій облік і підшити уха. Гарного дня. А це дівчинка, якщо що, якщо ви хочете їй теж допомогти. У нас дуже велика кількість людей потребує в допомозі. А якщо ви можете, то ви самі знаєте, що робити. Я це роблю. І багато людей це роблять. А от, не хочу нікого подозрівати в крадіжках донат. Це має місто бути, але в мене на передовій хлопці, і я напрямую їм доначу. А от, то я ворюгам грошей не даю. Я напряму в Тіктокі побачила, послала. В Тіктокі побачила, послала. А ті, хто на війні, це мої друзі, я їх знаю особисто. Слава Україні!